Я предоставляю слово Оксане Чепелик теперь, да, ведущий научный сотрудник отдела искусства новейших технологий, кандидат архитектуры, художник. Пожалуйста,
Дякую. Я буду представляти не книжку, а фільм. Тобто я виходжу з цього <laughs> ряду, видавничого ряду. Фільм «У затишку білих акацій» – це документальний фільм, випущений 2013 року, тобто він був зроблений на межі. Тобто коли почалася революція, ми його здавали. І він вийшов дореволюційним, довоєнним кіно. А взагалі його історія досить довга, тому що ідея його створення, вона виникла ще приблизно 2006 чи 2007 року, коли я почала спілкуватися з героями цього фільму. А була, так би мовити, думка не подавати, тому що фільм зроблений за підтримки Державної агенції кінематографу, не подавати цей фільм, бо було тоді сподівання ще наблизитися до ігрового повного метру. І цей документальний фільм міг би перебити цю можливість. Але в той час всі кінематографічні сподівання, вони провисли, не тільки в мене, взагалі в країні. І коли почався вже, так би мовити, продюсерський кінематограф, то подавали цю заявку з цим фільмом. У мене попередні фільми «Хроніки» за підтримки Міністерства культури, «Хроніки від Фортінбраса» і «Реальний майстер-клас», вони загалом зосереджувалися на мистецтві і або людях мистецтва. Тобто не виходили за межі території мистецтва. А в цьому фільмі я хотіла вийти із цієї, ну, так би мовити, умовно сказати, затишної території на територію життя і подивитися на людей, тому що, ну, так би мовити, наділити голосом людей, які позбавлені цього голосу, тому що митці все-таки, яка б не була відсутня культурна політика в цій країні, все-таки можуть собі дати раду якимось чином, ну, навіть уже видати книжки за свій рахунок, чого вже не можна сказати про простих людей, які живуть в цій країні. От, тобто це був погляд на сільську пару, на жінку і її чоловіка похилого віку. Вони живуть в селі Засупоївка Яготинського району Київської області. А вона мати героїня, в неї п'ятеро дітей, і всі діти розбіглися. Ну, тобто, це така модель України і погляд на село, яке пустіє, помирає. Модель України, що з нею відбувається, і, тому що Старший брат працював в іншому місті, середній брат закінчив політехнічний інститут, працює на базарі, не по спеціальності. Дочка одна працювала довгий час в Італії, в неї дитина виросла, власне, без неї. Ну, тобто це дійсно такий зріз і така модель, як ми бачимо з родинами, які відбуваються в Україні. А стилістично я хотіла це знімати як екзистенційне кіно, тобто там зима, весна, літо, зима, циклічність. Тому що сільське життя, воно має таке укорінення в цьому циклі, пов'язаному з природними всіми змінами, природними, релігійними. І, ну, на мій погляд, це вийшло, бо це така референція до фільму Довженка «Земля», де земля репрезентована молодою, готовою народжувати жінкою. А в мене навпаки, це жінка на схилі літ, мати-героїня, але це вже, так би мовити, захід. І там піднімаються такі речі, як тема життя і смерті і в особистому плані, і в плані, ну, так би мовити, загибелі села, тому що є погляд і на Голодомор, який вирізав мільйони українців. І ті люди, які живуть на землі, вони його теж зазнали, це є в пам'яті, вони в їх ставленні до картоплі, завдяки якій вони вижили. Це все там є. І для мене було досить важливо, що коли почалася революція і західні країни висловлювали своє занепокоєння з приводу українських подій, то в часи сталінського терору і Голодомору західні країни віддали перевагу мовчанню тотальному, не дивлячись на те, що деякі журналісти західні сповіщали про цю трагедію. І чому я кажу в плані персональному, тому що, ну, на другий день після початку зйомок в родині помер син. І ну, взагалі було досить важко зрозуміти, як ми можемо рухатися далі, хоча це така подія, яка ну, вона працює, ну, тому що в ніякому сценарії цього не було і не могло бути, зрозуміло. А і ще, що я хотіла додати, що в плані, так би мовити, модусу кінематографа, тому що для мене досить важливим є оця розмова в рамках документального кіно, ще й тому, ну, це про контексти. Тому що, ну, наприклад, на Берлінському фестивалі, це я про Попередні роки кажу, якщо ведмедя отримав історія збирача металобрухту, це про розказана і зіграна. Ну, власне, герой грав сам себе. Це сербський циган. А потім вже в 2014 році на Венеційському фестивалі головний приз, ну, Лева отримує документальна картина. В той час, як це була <laughs> єдиний документальний фільм в конкурсі серед ігрових Джанфранко Россі «Велика римська кольцева дорога», Сакра Гра. Тобто оцей погляд документального кіно, він стає ну, важливішим або все-таки відвоює своє право на глядацьку увагу від ігрового кіно. А я хочу просто показати у мене є два трейлери, тому буде якесь розуміння, <laughs> як це зроблено.